Я передаю далі слово Руслану Солнцеву. Руслан Солнцев також є спеціалістом з дуже вагомим таким практичним досвідом, є учнем працівником Державної податкової служби України, наразі є аудитором і податковим консультантом. І сьогодні він для нас розкриє тему, це якраз обмін податковими даними, це ті, про які в вересні місяці Державна податкова служба оголосила, що планує приєднатися і вже з 1 січня 2023 року працювати за правилами обміну податкової інформації між країнами. І Руслан зараз детальніше розкаже, що ж нас чекає.
Доброго дня, колеги, доброго дня, учасники. По-перше, хочу подякувати пані Світлані за запрошення. Це дуже важливо саме в такий час говорити про податки. На мою думку, сплата податків є важливою, особливо в такий період часу. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як автоматичний обмін податковою і фінансовою інформацією між країнами. Сьогодні ви вже точно дізнаєтесь, що таке такі поняття, як CRS. Я думаю, що ви вже про них чули. І тут важливо зрозуміти, що CRS – це в нас є сам звіт, report, і в нас ще є інше поняття, як запит, request. І саме звіт Common Standard Reporting, він появився ще у 2014 році, і перший обмін податковою інформацією країн, які приєдналися до даного стандарту, він відбувся в 2017 році. Хочу також поділитися власним досвідом. Це саме як зараз і раніше відбувалось, як Державна податкова служба України обмінювалася інформацією, але по спеціальному запиту. Саме це відбувалося наступним чином, коли Державна податкова інспекція районного рівня, це було або при проведенні перевірок, або до проведення перевірок складали запит, проект запиту, ви вказували там інформацію і направляли до ДПС України для погодження з нею на отримання інформації від іншої країни. Тобто обмін інформацією він і раніше відбувався, але по спеціальному запиту. Далі ДПС України погоджувала цей запит, і вже відповідно він направлявся, і по результатам отримання інформації від тієї країни нерезидента по даній фізичній особі вже відповідно приймалось рішення про проведення додаткової позапланової перевірки або ну, або її не проведення. До речі, хтось чув про спеціальний запит, можливо, знає про нього. Стосовно стандарту CRS, 19 серпня 2022 року ДПС, як компетентний орган України, приєдналася саме до цього стандарту. В двох словах розкажу про план імплементації. До кінця 2022 року планується прийняття закону і Мінфіном відповідно приведення вимог до перевірки рахунків фінансовими агентами. А вже з січня 2023 року, відповідно, фінансові агенти почнуть перевірку даних рахунків. До липня 2023 року планується розробка і введення в дію IT-системи по даному спеціальному запиту. І перший обмін інформацією, перша подача звіту фінансовими агентами відбудеться у липні 2024 року, і у вересні 2024 року відбудеться перший обмін. Тобто, кого це стосується? Це стосується всіх фізичних і юридичних осіб, в кого є рахунки і активи за кордоном, і відповідно весь масив інформації відобразиться в даних податкових. І якщо, от, наприклад, зараз фізична особа може відкрити свій електронний ключ ЄЦП, зайти в свій кабінет, відповідно, кабінет створений, і в кабінеті можна побачити інформацію про, наприклад, про виписані податкові повідомлення рішення, про сплату податків, тому що там про податок на землю, про нерухоме майно, да, там, про за квартирами також знаємо, що фізичним особам направляються повідомлення рішення, ми це в кабінеті можемо побачити. І, скоріш за все, що дана інформація буде так само відображена в кабінеті, і кожна фізична особа зможе побачити. Бо на сьогоднішній момент банки і фінансові банки направляють по ФОПам про відкриття рахунків лише по юридичним і фізичним особам. Якщо ми Зайдемо на сайт ОРС, то ми побачимо, що станом, там остання інформація опублікована станом на 22 липня 2022 року, і вже є 117 юрисдикцій, які є учасниками обміну по даному стандарту. Яким чином це буде все відбуватися? Фінансові агенти будуть робити перевірку, але фінансові агенти – це не тільки банки, це і страхові компанії, де є накопичення рахунків по фізичним особам. Вони будуть проводити так званий due diligence юридичних фізичних осіб і дану інформацію раз в рік направляти податкову, а податкова вже далі по цим рахункам, по цій інформації вже буде обмінюватися із країнами-учасниками по CRS. Якщо ми бачимо тут там 117 країн, ця інформація, до речі, опублікована офіційно у них на сайті. Поки, так як інформація 20 на 28 липня, то ще Україна тут немає. Але, ну, ми знаємо, що 19 серпня вже підписано, тому Україна є. Про фінансові агенти – це і страхові компанії, і інвестиційні фонди, які так само є звітними фінансовими установами України і є підзвітними фінансовими установами до даного стандарту. Також варто підкреслити, що є обмін інформацією автоматичний, який, от, наприклад, кожен рік фінансові агенти будуть подавати звіт. І в цьому звіті буде загальна інформація відображена по юридичним і фізичним особам. Тобто про всі фінансові рахунки відкриті, тобто баланс на початок року, баланс на кінець року. І податкова, відповідно, коли вже буде проводити якийсь певний аудит даних рахунків, якщо її вже зацікавить більш конкретна інформація, вона вже буде відправляти вже саме друге вже request, запит на надання обґрунтованої інформації. По структурі запиту. В даному запиті буде відображена інформація стосовно ім'я, адреси, юрисдикції резидентства, індивідуальний податковий номер, дата місця народження фізичної особи, номер рахунку, залишок даного рахунку і загальна сума накопичених відсотків, дивідендів або депозиту виражена в певній валюті.
Відповідно, вже так як прийнятий законопроект, вже до законопроекту в пояснювальній записці вже є відображені зміни до податкового кодексу. Відповідно, вже в статтю 73 кодексу вже і доповнені підстави для проведення перевірок, направлення запиту і відповідно до яких підстав може направлятися запит, і далі які саме будуть проведені перевірки по даній інформації. Це так само і камеральні перевірки, і планові перевірки, і підстави для позапланових перевірок. Ще б я хотів би звернути увагу, що даний стандарт CRS, він це фактично відмова, це фактично як розкриття банківської інформації по юридичним фізичним рахункам про стан їх фінансових і податкової, про стан їх фінансової і податкової інформації. Але це для податкової, тобто для інших суб'єктів, там, господарювання інших органів, це як інформація буде закрита, але податкова фактично побачить всю цю інформацію. Тому це новий етап для всіх, новий досвід. І я вважаю, що всім варто про це знати. І якщо ми в попередньому виступі Олени Макеєвої чули, що потрібно робити таку домашню роботу, да, брати листочок, розписувати, тому там не тільки по податковому резидентству, а по стану ще відкриття там юридичних осіб, відкриття рахунків, не тільки в банківських установах, а й в страхових компаніях. Так само я знаю, що дуже багато фізичних осіб роблять собі накопичення в міжнародних компаніях, і там і накопичення є і по дожиттю, і різні. Тому я розумію, що ця інформація для багатьох нова, і якщо є запитання, будемо разом, давайте відповідати, розбиратися.
Дякую, Руслану. Я хочу прокоментувати, чому взагалі була обрана тема обміну інформацією, фінансовою інформацією в тему оподаткування. Тому що зараз ті громадяни, які знаходяться за кордоном, відкривали собі рахунки, кладуть туди кеш, або на ці рахунки чоловіки своїм дружинам переводять грошові суми. І повірте, іноді мова не про одну і не про 2 тисячі євро йде. Мова йде і про 100, і про 200, і про 300 тисяч євро.
То питання в тому, що ці громадяни, якщо думають, що вони, не здаючи декларацію податку в Україні, не декларуючи ці кошти, бо Україна цього не побачить, то я не впевнена. Якщо в 2024 році обміняються між собою країни інформацію за 23 рік, а вони обміняються, чому Україна поспішно приєдналася до CRS? Україна ж не планувала, максимально відтягувала, наскільки це можливо було. А в вересні податкова вже оголошує, що підписує угоду, приєднується, і січня 23-го року запроваджується правила, а в 24-му ми будемо вже обмінюватися інформацією. Якраз цією метою, щоб ті громадяни, які виїхали за кордон, вивезли з собою готівку, не легалізували її в Україні, не під амністію, не під ФОП, не під як, щоб можна було цю зараз, цю готівку в майбутньому оподаткувати. І так і буде. Я думаю, що це непогане джерело для бюджетних надходжень. Ну, мається на увазі в вигляді податків до бюджету. Це просто якраз для тих продовження, логічне продовження теми Олени про оподаткування громадян, які виїхали за кордон, да, які мають там певну готівку або привезли з собою фізично через кордон перевезли готівку, не задекларували її на кордоні, а поклали на рахунки в банках, то це буде відомо нашій державі у 2024 році. І треба перед тим, як приймати рішення, що я не буду подавати декларацію, бо Україна цього не побачить, ну я не впевнена цьому. Тут знову-таки треба розбирати кожен кейс.
І це, до речі, може бути розцінено нашим податковим органом як іноземний дохід фізичної особи. Якщо там відкритий, там же ж рахунок відкритий фізичної особи, не як ФОПа, ну так, ну, ФОП там неможливо відкрити для ведення бізнесу, це дуже складно. А простіше відкрити карточку фізичної особи, поклали долари, євро, і в майбутньому податкова, так як дізнається, вона скаже, направить запит, чому не подана декларація, як і не сплачені на сьогоднішній день, це 19,5% треба буде податок з доходів фізичних осіб і військовий збір 1,5% заплатити як з іноземного.
І штраф за недекларування, і за несплату вчасно податку.
Тому да, відношення змінюється до даного питання.
Так, у нас є питання в чаті.
А можна я з місця? Коротенько.
Попрошу встати, бо люди, які в нас в онлайні, щоб вони все-таки чули питання.
Вітаю. Ви в своїй доповіді зробили акцент на єдиний ключ, так, з податкової. І в мене, от, власне, поки ви говорили, також запитання від одного з моїх клієнтів прийшло, прилетіло. Є люди, Це не поодинокий випадок, у яких немає прописки, і податкова відмовляє видавати таким людям цей ключ. Можливо, ви дасте якусь пораду, як людина, яка в податковій працювала раніше, як було б правильно діяти в таких ситуаціях. Тому що людина не ставить, не хоче, не користується дією, не потрібно, байдуже. Ми ж все-таки не зобов'язані, це не є обов'язково мати дію, да, власне, чи мати не кнопочний, а сенсорний телефон. А питання в тому, що і зараз на фоні війни збільшилась в рази кількість людей, які не мають прописки в силу тих чи інших об'єктивних обставин. Хтось не встиг вступити в право власності, будував в розстрочку квартиру. В когось родичі виїхали за кордон, продали свою квартиру, немає людини зараз прописки. І таких людей зараз багато, і їх кількість збільшується. Порадьте, як в такому випадку діяти з податковою, щоб цей ключ отримати. Дякую.
Дякую за гарне запитання. Стосовно тут потрібно дати відповідь на наступне запитання, для чого саме потрібен цей ключ даній фізичній особі, чи потрібен він їй взагалі. Якщо він потрібен, наприклад, для просто моніторингу інформації по кабінету, або якщо це фізична особа, для підписання, можливо, якихось, ну, певних документів. Да? Ключ, він же ж не тільки податкова, да, видає, так само це і видає і банківська установа, ми знаємо, Приватбанк, якщо є доступ, не обов'язково Дію завантажувати.
Аваль не видає, аваль не видає, воно видає.
Якщо Аваль, Моно, Приват ніхто не видає, то саме, ну, для отримання якої інформації, можливо, що цю інформацію можна і без ключа там запитати. Да? Потрібно зрозуміти, яку інформацію.
Як просте питання про дію, як отримати ключ, тому що рахунок не в приваті, так? І через приват немає можливості.
Якщо, наприклад, один із способів, ну, чому отримують ключі?
Податкові відмовили, що немає прописки. Все.
Правильно, чому отримують ключі для електронного кабінету, для подачі звітності? Фізична особа так само зобов'язана, якщо при отриманні певних доходів і не сплачених податків податковим агентом, наприклад, людина здає якусь нерухомість і фізична особа здає фізичній особі, і вона хоче задекларувати дані отримані доходи і сплатити податки, але немає можливості через кабінет. Вона може фізично заповнити декларацію і подати в паперовому вигляді. Ось тут потрібно зрозуміти, для чого саме цей ключ потрібен.
Ключ, яким він потрібен просто.
Ну, от запитайте, для чого, а тоді вже, виходячи з мети, шукати рішення. <laughs> Прошу наступне питання. Можна вас, ага, підійти, щоб люди в онлайні чули питання? Якщо можна, все сказати.
Петрушенко Вячеслав, буду Фірма. Ну, вдогонку питання про ключі я хотів просто зазначити, прокоментувати. Це проблема не тільки фізики, але також юриків. Є юрики, директора, яких є іноземцями, які зараз перебувають за кордоном. І, наприклад, міняємо директора. Новий директор іноземець, у старого іноземця ключі є, то нового треба отримати. Де їх отримати? По довіреності ні Мінрок, ні ДПІ ключі не видають. Кажуть, хай приїжджає. Кажу, ну як, війна, іноземець за кордоном, що йому робити? Ну, хай приїжджає, або хай закриває компанію в Україні. Сама відповідь ДПІ. Тому це проблема, ну, це якась абсурдна ситуація. Питання в мене було з приводу обміну інформацією. Я розумію, що, так би мовити, target group – це є фізики, які мають рахунки за кордоном. Але мені здається, ну, все-таки основний акцент був не на фізиків, а на юриків. На ті самі КІКи, на ті самі компанії контрольовані, які знаходяться десь там в Швейцарії, BVI і таке інше. Це основна була target group для обміну інформацією. Чи правильно розумію, що цей спеціальний запит, який податкова направляє, вона може отримати доступ до рахунків корпоративних клієнтів у банках, іноземних банках, які володіються українськими фізиками, які мають резиденцію в Україні, так? З метою перевірки там їх самих звітів декларації по КІКу, декларування особистих доходів, саме в цьому.
Дякую за запитання. Ви правильно звернули увагу, що так само і КІКи, і обмін податковою фінансовою інформацією, вони взаємопов'язані. Тому що якщо по КІКах фізична особа є власником частини компанії нерезидента, і вона є контролером по КІКу, бо ще ж не всі фізичні особи можуть бути контролером. Але якщо він визнаний контролер, він зобов'язаний подати декларацію про стан доходи і сплатити, ну, сплатити або не сплатити, там вже певні обставини є. Але обмін інформацією, він стосується і юридичних, і фізичних осіб. І саме запит буде, це вже як, ну, наступний другий етап. Перший етап, він буде автоматичний, тобто без запиту. Тобто податкова раз в рік буде отримувати від всіх країн-учасниць CRS інформацію. Автоматично прийшло, завантажилося, буде окремо розроблена IT-система, можливо, вона вже є, тестується.
Не знаю. І ця інформація буде не просто відображатися, як у нас в кабінеті по ФОПам чи юридичним особам номер рахунку, там, наприклад, банк Аваль і 2620, а там буде інформація відображена про баланс на початок року, на кінець року. Тобто тут вже буде більш. І якщо буде співставлення з фізичними особами, і в тому числі по КІКам, якщо подали декларацію і відображена дана інформація сплачена, якщо ні, то вже далі буде податкова направляти вже запит.
Тобто повна транспарентність всього, що є в світі, фінансово.
Прозорість, да.